Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Київського міського автомотоклубу. І у нас е, спеціальний випуск, е, короткий, тож е, не можна його пропускати насправді. У нас сьогодні Домінік Хорошавін. Домініку, привіт!
Привіт, Слава.
І ми поговоримо насправді про перший етап нашого тайм-атаку. Етап, який вже завершився, минулого тижня він проходив, це була Імола, або ж, давайте так, більш пафосно, Автодромо Енцо і Діно Феррарі. А, насправді ж, це був не, не, не просто автодром а, батька і сина Феррарі, а крім всього іншого, це було дуже захоплююче видовище, хоч і учасники безпосередньо не змагалися колесо в колесо, але було насправді цікаво спостерігати за тим, як протягом семи днів розгорталися у нас події, як фастлапили пілоти. Ну і, власне, чому у нас Домінік, я думаю, ви чудово всі вже зрозуміли. Саме він на McLaren сімсот двадцять ес джі ті три, адже саме ця машина була минулого тижня, саме Домінік і зумів показати найшвидше коло. Це була одна хвилина сорок одна ціла і сто шістдесят сім тисячних секунди. Домініко, вітаю насамперед з перемогою на першому етапі. А по-друге, розкажи, знаєш, я не буду питати, не буду запитувати одразу, щоб ти там розкривав всі секрети, до того ми ще підійдемо, плюс всі все одно не розкажеш, я це чудово розумію.
Дякую, дуже дякую.
А насправді, знаєш, мене, мене цікавить інше питання. А ти, з огляду на протокол, виступав, ну, проїхав в четвер і в неділю, правильно?
Так, абсолютно вірно. Я витратив на цей етап два дні, коли в мене було банально, коли був банальний час, швидко, швидесенько запригнув на сервер, проїхав там серію кіл, ну і пішов займатися своїми справами.
І тепер основне питання. Що так сталося? Може, щось відволікало, щось заважало, адже найкращий час ти свій показав все ж таки в першу із двох своїх сесій, саме в четвер, а от в неділю, в неділю трошки був гіршим у тебе час. Є маєш якісь пояснення?
Я думаю, так, я думаю, тут совокупність факторів. По-перше, цей чемпіонат я вирішив витратити на те, щоб прокачати свої навички механіка-інженера, і, відповідно, я сам для себе робив сетапи, повністю полагаючись на свої відчуття та які знання, які маю. От, відповідно, я дуже багато експериментував, і так вийшло, що сетап, який я робив першим, яким я виступав в четвер, він виявився швидшим, аніж у неділю. Плюс, скоріш за все, якщо казати про другий фактор, то оця жага до того, щоб перегнати самого себе, зіграла в, в негативному ключі до моєї сторони. От, е, досить так багато я помилок, е, допускав, коли було таке відповідальне коло, е, коли було покращення свого результату. От, е, траса досить така, е, складна, вона потребує максимально точного керування, максимально точного нажиття газу, тормозу. От. І, відповідно, оцей, е, оцей, оцей час сорок один один, який от я поставив в перший же день, і він от постійно на мене отак от давив, е, і, відповідно, грубо кажучи, мене і зламав у неділю. Але, тим не менш, все одно у неділю я поставив час сорок один і два, що є все одно найкращим результатом, якщо, типу, е, прибрати сорок один один, тобто, відповідно, м-, м, результат в четвер перший, результат у неділю другий.
Так.
Тобто, відповідно, все одно швидко, але недостатньо так мені і хотілося. Хотілося виїхати з сорок одна, з сорока одної секунди. У мене було коло сорок і дев'ять, але, на жаль, я там допустив банально такий міліметровий-міліметровий, е, заскок, е, в, в офтрек зону, от, і коло було анульоване, на жаль. От, е, тому ось так, тому ось так.
Власне, хотів запитати про темп, чи можна було виїхати з хвилини сорока однієї, але ти вже на це питання відповів. Слухай, давай, давай, якщо маєш таку можливість, проїдь коло. Знову ж таки, друзі, коло не буде на всі гроші, коло буде із розповіддю, чому і де, і що робить Домінік. Знову ж таки, я чудово усвідомлюю той факт, я думаю, ви так само, що всіх секретів Домінік все одно не розкриє. Але разом із тим. До речі, якщо говорити про Імолу, Артем Макаров говорить, що це, мабуть, улюблений автодром Кмамку. Що ти про це скажеш, про трасу саму? Наскільки це відповідає дійсності, улюблений чи ні? І друге питання одразу, щоб швидко потім перейти до, до кола. Які у тебе тут, скажімо так, улюблені повороти або, можливо, які найтяжче даються? Отак от.
Окей. Е, перше запитання, так, дійсно, я якраз хотів сказати перед тим, як розпочати своє коло, те, що це дуже відома траса для нашої спільноти, ми майже кожен чемпіонат, а, влаштовуємо змагання на Імолі, от, і, відповідно, маємо величезний досвід на цьому треку. І стосовно улюблених місць на цій трасі, е, напевно, перший сектор, він швидкий, він потребує чіткого такого керування. Додало складнощі те, що ми їдемо на Макларені, а ця машина взагалі не дружить з цією трасою, саме якраз через шикани і характерні такі сосисочки, які знаходяться на шиканах, і через те, що машина досить така низька, було складно ці шикани перепригувати. А це є ключем, грубо кажучи, до швидкого темпу. От, але, але тим не менш, перший сектор взагалі, от прям мій найулюбленіший. Е, найбільше мене роздратовує, звісно ж, остання шикана, останній сектор. Е, там дуже багато було помилок, дуже багато нервів, е, от саме у цьому місці. І, і ось так, і ось так. От, грубо кажучи, шикана є і найулюбленішим місцем, і найогиднішим.
Ти про ту, про останню шикану, про верхню, да, варіанти Альта. <laughs> Я зрозумів. Ну, гаразд, показуй своє швидке коло і давай трошки продовжимо, скажімо так, уже таке більш спокійне спілкування. Розкажеш, розкажеш про шикани, про улюблені шикани, про неулюблені варіанти Альта. Ну і, власне, про, про пірателу, про мінеральні води. Цікаво буде послухати і подивитись, звісно, на те, як це все відбувається.
Ну, то поїхали, да.
Поїхали!
Е, не буду я прям нестися, розкажу просто, на які моменти я звертав увагу, коли їхав. В першу чергу, при швидкому колі дуже важливо в цьому місці якомога раніше і плавніше наступити на педальку газу, щоб отримати максимально якісний розгін на старт-фінішній прямій. Вона досить ключова, тобто, якщо при правильному виході ми можемо виграти тут, ну там, одну-дві сотки е, з цієї прямої, вони можуть досить бути ключовими. Далі ми під'їжджаємо до першої точки гальмування. Після офтреку, такого як е, сервісною зоною, ми гальмуємо і досить агресивно пригаємо на шикани, повний газ. І прям, і прям, і от на цьому Макларені треба стрибати. Тобто, як би ви не вправся, треба стрибати. Це саме стосується у нас е, секції Вільньов, те саме. Ми направляємо машину прям от по перебрічкам. По перебрічкам її закидуємо, щоб вона їх пролітала. Поворот Тоса, жорстке гальмування, прокатуємо тут машину якомога раніше і плавніше насипаємо на педальку газу, щоб вона жопу банально не зірвало і розгін виявився у нас максимально ефективним. Далі приближаємося до такої скоросної секції траси. Тут на п'ятдесяти метрах ми гальмуємо, закидуємо машину, знову ж таки цілимося на перебрічок, і тут важливо було не зловити офтрек, це місце було досить складним. Аквамінералі також досить складний поворот, пригальмовуємо, катимо машину і вже перед другим поворотом гальмуємо, і вже перед перебрічком ми починаємо наступати на газ. Уважаємо увагу на офтрек, на жовті сосиски, ну і доїжджаємо до тої славетної шикани, яка багато нервів нам зробила. Як тільки починається перебрік зовнішній, ми гальмуємо і цілимося раз, два, і вже від другого перебрічка ми повинні нажати на педальку газу, щоб знову ж таки у нас максимально якісним виявився розгін. Далі ми можемо трішки відпочити, Доїжджаємо до, е, секції передостанніх поворотів. Тут у нас чіткий орієнтир, як тільки у нас з'являється гума, ми гальмуємо, також цілимося на цей внутрішній поребричок, вони допомагають машину вкручувати. Це саме стосується і останнього, педальку газ, і все, і коло насправді вже завершилося. Тобто отак от швидко, але досить багато потребує роботи цей трек. От. Я думаю, зараз коло буде десь сорок дві секунди. Да, сорок дві вісім на секунду, на секунду і сім, повільніше, ніж моє найшвидке коло, але важливо було вам розказати, панове, як, е, опанувати цей трек. Насправді секретів тут реально немає. Тут важливо, е, основна мета – це якомога найкраще перепригувати оці місця, про які ми зараз проїхали. Все інше не так є важливим. Звісно, коли ми кажемо про повільні повороти, то в них максимально плавнісінько і ефективно нам треба розігнати машину без зриву задньої осі. Ось так, ось, ось і всі секрети насправді Імоли. Тобто тут немає мені навіть що і приховувати. Просто точні імпути, стрибаємо, плавно нажимаємо газ і отримуємо круте коло.
Що ж, дякую тобі дуже. І знову ж таки, якщо не секрет, оте твоє коло, яке, яке ти їхав на хвилину сорок і дев'ять десятих, ти сказав, що там був невеличкий виїзд, невеличкий заступ. Де?
Аквамінералі. Е, Аквамінералі вже друга на підйомчику, там от буквально на децел я зачепив, е, ці, як вони називаються, сосиски. От, е, воно на темп взагалі ніяк не вплинуло, от, але от, е, Assetto Corsa реєструє, що наїзд на них – це не зараховане коло.
Зрозуміло. Ну і е, знову ж таки, у нас то спецвипуск коротенький, е, перед тим, як його завершувати. Цього тижня у нас Brands Hatch, але вже зовсім на іншій машині. Ти можеш якось прокоментувати, які виклики ця англійська траса в поєднанні з бі ем дабл ю, на якій треба буде їхати, які виклики вона кидає пілотам?
Я думаю, тут більше всього кидає виклик саме машина, тому що це бі ем дабл ю ем два, сі ес Racing, там що-то там Turbo ей ем джі і так далі. От, вона є найповільнішою машиною у Assetto Corsa, і, відповідно, е, чим повільніша машина, тим плавніше потрібно їй давати жити. От, і, відповідно, там досить так буде складно опанувати саме цю машину. От, е, траса Бенс-, Brands Hatch не є гіперскладною, от, там теж, е, є одна дорога, яку просто треба дотримуватися, і все буде, е, добре. От, але от саме викликає такий виклик саме бі ем дабл ю, там також дуже урізані можливості налаштування машини. От, і відповідно, е, в якійсь мірі це, е, я думаю, зблизить всіх, е, пілотів між собою в плані часу. От, і там буде дійсно роляти лише, м, індивідуальний скіл пілота.
Якщо маєш якийсь прогноз, то поділись, я поясню зараз в чому, в якому контексті. Дивись, тут в Імолі на Макларен топ-трійка помістилась менш ніж в три десяті, в пів секунди помістилось четверо пілотів. Як ти думаєш, на бі ем ве в Brands Hatch буде щільніше чи навпаки? Хтось знайде підхід до машини, до траси, ну, власне, до машини насамперед, і розриви будуть більшими, або навпаки меншими, як ти думаєш?
Важко сказати. Ну, знову ж таки, те, що я казав, що через те, що машина більш потребує скілу, то і, і менш навичок налаштування машини, то, відповідно, це дасть змогу пілотам бути щільніше одне до одного. Е, з іншої сторони, Brands Hatch не такий коварний, як Imola. От, ну і комбінація ем два з Brands Hatch не така складна, як Макларен та Imola. От, ну і швидкість, швидкість. Все ж таки на більш швидких автомобілях, особливо коли там дуже активно треба, е, керувати кермом, от, е, то те все ж таки потребує більшого скілу, і це, відповідно, розтягує ці інтервали між пілотами. То я ду-, тому я думаю, все ж таки будуть у нас більш щільні результати на Brands Hatch. Ну, я, звісно, цього чекаю, бо конкуренція — це завжди класно.
Ну що ж, дійсно, будемо сподіватися, що так воно і буде, що твій прогноз справдиться. Будемо чекати на більш щільні результати. Дякую тобі за час, за те, що приділив нам увагу, завітав. Ну і, друзі, підписуйтесь на наш канал, заходьте в Діскорд, приєднуйтесь, якщо маєте наснагу, натхнення, бажання, час до нашого тайм-атаку. Ще три етапи цього тижня і наступні два. Там, правда, наступних двох тиж... наступні два тижні вже будуть машини джі ті три і джі ті три Cup Porsche, тобто буде пошвидше, але буде не менш цікаво. Що ж, Домініку, тобі бажаю успіхів і щось мені підказує, що, мабуть, якийсь із наступних отаких от наших спецвипусків ми ще побачимось і почуємось.
Звісно, це моя мета – побувати на всіх чотирьох випусках цього чемпіонату.
Ну, і я думаю, що так само, як і мета інших пілотів, не дати тобі цього зробити. Що ж, друзі, на ось такій напівжартівливій ноті будемо на сьогодні завершувати. Дякую, що подивились, дякую, що з нами. Па-па, і не забуваємо, що ворогам смерть, героям слава.
Слава. Так, дякую.